Чуєте, як гуде? Горить, тяга гарна. Це я почистила сьогодні, Лія. Почистила сьогодні. Зараз я вийду з будинку. Темно. Ой, почистила сьогодні трубу. Комен, як би сказали. Але ж у мене не піч. У мене котел, значить, трубу ось дим іде. Я не знаю, видно на камеру чи ні. Вітер задуває. Тяга гарна, все, буде в мене тепло в хаті. У моїй хатинці. Це, знаєте, як зайчик побудував маленьку хатинку. Так і я. Я ж думала, що це буде дача. Ну, не дача на українській мові, якось воно обійстя чи що на літню. Літник, скажімо так. Це ж на літню пору. Літник, так. І ось, ну так вийшло, життя так розпорядилося, доля така випала, що мені прийшлося думати і про опалення. <laughs> Ось так. То я ліпила, ліпила, не доліпила. Ось повне відро в мене цього, познімала всі ряднинки. Треба підлогу помити. Повне відро сажі витрусила. Тож зараз буду. У нас дощик іде, але це ж така робота, я була на даху. Тягають мої собаки. Руки, гляньте, які руки. Це ж я була у рукавичках. <laughs> Дарма що була в рукавичках. Треба було гумові надіти, а потім ці. Ось глину я зібрала, це минулорічне. Я чищу кожен рік, тому що у мене хатинка маленька, і труба у мене металічна. Вона проходить у мене по... О, ще йде дим, але не видно. Проходить у мене по цьому, вздовж будинка. У ванній кімнаті воно стоїть у мене котел. Тож я почистила, ой, я так задоволена, але хребет болить, страшне діло. Ой, не хребет, а суглоба. Суставний оцей, тазобедренний. Я забула, як на українській. Оце там нерв, мабуть, защемило. Ой, ледве дибаю, але я щас, зараз полежу трішки і буде все добре. Вип'ю ібупрофену. Ой, так що я зробила таку справу. Звісно, треба було це зробити раніше, але ж раніше в мене не було настрою. Я взагалі людина настрою. А тепер взагалі хочу роблю, не хочу не роблю, я сама живу.
Тож, а сьогодні так зненацька. Я коли планую, у мене нічого не виходить. А коли не планую, бац, і зробила. Гляньте, яка вона гарнюня. Я думала, що це буде гудзики. У мене були такі ем, молочно-масляні, кремові такі гудзики. Я не знаю, значить, пропали. Залишилась ця темненька така хризантемка. Це мультифлорка. Гарнюня, вона у мене перезимувала, чому я несказанно рада, а ось ця якась друга буде. Може, оце кусничок залишився від тої, бо вона щось. А, ні, також ця біленька, бачите? Пуп'янки біленькі, а потім бурякова така, гарний такий вінегретний буряк. Ось, ну що, піду мити підлогу. Ой, як я задоволена, дощик крапає, з діжок треба воду повідливати на дерева та на виноград. Оце й буде вологозарядний полив. Бо діжки треба на зиму вже класти на землю. Ой, все, піду. Щасти вам.